Міністерство оборони Сполучених Штатів оголосило про додаткову безпекову допомогу для задоволення критичних потреб України у сфері безпеки та оборони. Про це йдеться в повідомленні Пентагону.
Для понимания, в зоне досягаемости американских ракет окажутся российские объекты государственного и военного управления, промышленные центры, оборонная инфраструктура, в том числе инфраструктура ядерная.
Пакет розміром до 200 мільйонів доларів за програмою спеціальних президентських повноважень складається із засобів протиповітряної оборони, артилерійських боєприпасів для хаймарсів, мінометних снарядів та протитанкових ракет «Джевелін». Крім того, Пентагон також оголосив про пакет розміром у 1,5 мільярди доларів в межах ініціативи сприяння безпеці України. Сполучені Штати будуть продовжувати працювати разом із майже 50 членами Альянсу і партнерами над тим, щоб хоробрі захисники України отримали критично важливі сили, необхідні для боротьби з російською агресією, зазначили в Пентагоні.
США оголосили про новий пакет безпекової допомоги для України у розмірі до 200 мільйонів доларів за програмою спеціальних президентських повноважень. Про це заявив радник з комунікації у сфері нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі під час брифінгу для преси 29 липня. Кірбі також відзначив, що Міністерство оборони Сполучених Штатів надає довгострокову підтримку через фонд ініціативи сприяння безпеці України. Обсяг цієї допомоги – 1,5 мільярда доларів. Про подробиці нового пакету допомоги ми поговоримо з нашою кореспонденткою в Білому домі Юлею Ярмоленко. Вона приєднується до нашої студії прямо зараз. Моє вітання, Юлю.
Вітаю, Наталю.
Юлю, що включено в новий пакет військової допомоги Україні?
Наталю, по суті, ми сьогодні почули одне оголошення, але про два пакети військової допомоги. Перший – це дійсно на суму 200 мільйонів доларів за програмою президентських повноважень, коли зброя береться безпосередньо із запасів Пентагону. І цей пакет допомоги спрямований на забезпечення усіх найнагальніших потреб українських військових на передовій. Ми знаємо, що буквально минулого тижня очільник Пентагону Ллойд Остін переговорив телефоном зі своїм колегою, міністром оборони України Рустемом Умєровим. І, відповідно, окрім того, що Ллойд Остін ще раз сказав, що підтримка Сполучених Штатів лишається незмінною, обидві сторони також обговорили і нагальні потреби українських військових. І так працює саме американська допомога. Українці говорять про те, що їм потрібно на цю мить, і Сполучені Штати роблять це можливо для того, щоб забезпечити. Отже, що в цьому пакеті військової допомоги? Як сказали в Білому домі, там будуть, зокрема, ракети для систем протиповітряної оборони, також будуть боєприпаси для артилерійських систем, для ракетних систем, як от «Хаймарс», і також протитанкова зброя на кшталт «Джавелінів». Окрім цього, Наталю, дійсно, сьогодні також Пентагон повідомив про те, що вони оголошують новий потужний пакет на довготривалу перспективу. Це 1,5 мільярда доларів за програмою сприяння безпеці України. У цьому пакеті, як розповів Джон Кірбі, будуть також і додаткові системи для збільшення, для покращення систем протиповітряної оборони, Також будуть засоби для того, щоб посилити спроможність українців завдавати ударів і, зокрема, на довгу відстань. Також там будуть додаткові системи протитанкові, і також там будуть спроможності для того, щоб відремонтувати те озброєння, яке надали Сполучені Штати раніше. Отже, такі два об'ємні пакети, знову ж таки, для забезпечення нагальних потреб і для гарантування того, що українське військо може працювати на довгу перспективу.
Юлю, коли Київ може очікувати надходження цієї допомоги і що відомо про часові рамки?
Так, Наталю, це хороше питання. Ми знаємо, що, знову ж таки, це дві різні програми. Перша – 200 мільйонів доларів, це озброєння на цю суму має надійти до України якомога швидше. Зазвичай це лічені дні, інколи тижні, тому що це допомога, це зброя, яка вже є на запасах Пентагону, її беруть з запасів Пентагону, надсилають до України. Інша зброя на 1,5 мільярди доларів – це те, що закупає Пентагон для України у виробників. І на надходження цієї зброї можуть піти місяці. Наталю, ми сподіваємося також, що новий центр командний, який, як оголосили під час саміту НАТО, має відкритися у Вісбадені, у Німеччині, він якраз допоможе, щоб наступні пакети допомоги не лише від Сполучених Штатів, але й від інших країн надходили якомога швидше і ефективніше. І ми знаємо, що минулого тижня було важливе оголошення. У Пентагоні оголосили, що вони вже знають ім'я номінанта, генерала, який буде керувати цим командним центром. А це Кертіс Базард, і очікується, що незабаром Сенат має розглянути його кандидатуру.
Протягом вихідних у низці американських міст пройшли акції з нагоди других роковин трагедії в окупованій росіянами Оленівці. В ніч проти 29 липня 2022 року у Оленівській колонії, де утримувалися українські військовополонені з Азовсталі, стався вибух, внаслідок якого загинуло щонайменше 50 українських військових. Ще понад 130 отримали поранення. Незалежні розслідування підтверджують, що вибух був спланований російською стороною. Українська влада назвала трагедію терактом та кваліфікувала як порушення законів та звичаїв війни. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець закликав поновити роботу місії ООН, яка згодом після її створення у 2022 році була розформована через неможливість доставити експертів на місце події. Більше про трагедію в Оленівці та розслідування цієї справи ми поговоримо з Марією Ульяновською. Вона приєднується до нас наживо прямо зараз. Вітаю, Марія.
Вітаю, Наталя.
Марія, минуло 2 роки від трагедії в Оленівці. Якою є остання інформація щодо того, що саме сталося в Оленівській колонії?
Наталя, Україна змогла отримати тіла загиблих військовополонених і змогла ідентифікувати більшість з них, однак є також тіла, які досі 2 роки по тому не ідентифіковані.
Після трагедії Росія звинуватила у трагедії, звісно ж, Україну, сказала, що так, українська сторона випробовувала новітню американську зброю, на той час «Хаймарс». Ця версія була вже одразу спростована і Інститутом вивчення війни. Так, аналітики сказали, що удар, який відбувся, зовсім не схожий на удар, якби це була ракета від «Хаймарса». Крім того, після цих заяв Росії за рік по тому ООН також спростувало ці заяви Росії. Наразі Україна наполягає, що Росія влаштувала цей вибух в Оленівці для того, щоб приховати погане поводження із військовополоненими. Так, українські прокурори кажуть, що вибух був спричинений застосуванням реактивного термобаричного гранатомета. І крім цього, після таких заяв Служба безпеки України також опублікувала аудіозапис, який начебто підтверджує розмови між російськими військовими, які підтверджують, що саме Росія стоїть за цим терактом. Наразі єдине активне розслідування, яке досі продовжується, це розслідування Української Генеральної прокуратури. В липні 2023 року СБУ повідомила про підозру колишньому керівнику Оленівської колонії, це Сергій Євсюков. Розслідування просувається повільно, тому що Росія не надає доступу до території Оленівської колонії. І Росія не надала доступу жодній із міжнародних організацій, які хотіли провести там розслідування. Зокрема, була спеціальна місія ООН, яка намагалася встановити факти того, що ж відбулося. Однак в січні 2023 року її розпустили через відсутність необхідних гарантій безпеки та умов, необхідних для розгортання місії на місці. Тоді речник ООН сказав журналістам, що політична домовленість щодо створення цієї місії була, однак ООН не змогли отримати гарантії, необхідні для забезпечення безпеки їхніх співробітників. Тоді ж речник на цій прес-конференції проігнорував питання, хто ж не надав ці гарантії, українська сторона чи російська сторона. І він також висловив сподівання, що в майбутньому будуть відповідні умови і місію можна буде відновити.